З 1 листопада на Кіровоградщині змінюється час комендантської години. Відповідне розпорядження підписав Андрій Райкович. Відтепер комендантська година діятиме з 23 години до 5 години ранку. Голова ОВА звертає увагу власників закладів громадського харчування, розважальних та торговельних закладів скоригувати графік роботи. Перебувати на вулицях не можна. Правило не поширюється на час повітряної тривоги, щоб дістатись до найближчого укриття. В останній день жовтня комунальники перевіряли готовність спецтранспорту до зими. 31 жовтня керівництво ЖКГ оглянули техніку, спецтехніку КП «Чисте місто». Огляд відбувся на території комунального підприємства. ТОВ «Катеринославські меблеві майстерні» передало 30 карематів та 30 спальних мішків Координаційному центру волонтерів Олександрія. Засоби для сну є надзвичайно необхідними на фронті. Саме вони допоможуть створити відчуття теплоти та комфорту в польових умовах, адже гарний сон – запорука здоров'я, пишуть волонтери на своїх сторінках та дякують за вагомий внесок та допомогу нашим військовим. Палац культури Світлопільський пише про нові перемоги студії творчості покоління NEXT, керівниця Анастасія Бушмакіна. Марія Шухіна та Тіна Юрченко взяли участь у міжнародному фестиваль-конкурсі «Арт Зірка Фест», що пройшов у Полтаві дистанційно. Дівчата з піснею «Цьомки» здобули диплом першого ступеня. У Марійки Шухіної в здобутку ще один диплом першого ступеня за сольне виконання пісні «Мамочка моя». А Аня Сьора підкорювала берлінських глядачів. Дівчинка стала лауреатом першого ступеню у міжнародному вокальному конкурсі з очним туром і освітніми програмами «Берлін Талент Європ». У складі міжнародного журі були судді з Німеччини, Франції, США та України. Тепер у Ані є сторінка на алеї зірок України. В Кременчуці з 21 по 29 жовтня змагалися шахісти. На вихідних розігрувалися нагороди серед спортсменів другого та окремо третього розрядів. В даних змаганнях взяли участь чотири вихованці Олександрійської БДЮТ. Ілля Чернокол виконав норму першого розряду, де отримав 7 із 9 можливих перемог та зайняв перше місце. Третє місце посів Олексій Стависький, який отримав 5 із 9 можливих перемог. Новак Єгор посів четверте місце. Гонцова Ксенія посіла друге місце серед дівчат. В Олександрії зранку трапилося чергове ДТП на перехресті проспекту Соборного і вулиці Поштової. Як повідомили правоохоронці Олександрійського райвідділу поліції, повідомлення про ДТП за участі двох легкових автомобілів надійшло 1 листопада о 7:36. Учасниками даної пригоди стали 40-річна водійка легкового автомобіля «Део Матіз» та 42-річний водій легкового автомобіля ВАЗ-2110.
В результаті ДТП учасники події тілесних ушкоджень не отримали. Автомобілі зазнали механічних пошкоджень, водії скористалися правом складання європротоколу. Поліцейські застерігають бути уважними та дотримуватися правил дорожнього руху на даній аварійно-небезпечній ділянці.